Ось скільки тут велосипедів. Люди катаються. Так, електро, електро. Не електро, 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 електро. Ага, звичайний, звичайний, звичайний. Електро, електро. А тут знов електрика сучасна. Ось так. Тут герби усіх земель Хессен Німеччини. Північний Вестфален, Бремен і усі, усі, усі інші. Величезна коняка, ще там хтось. Якісь крила і повно туристів. Ну, не знаю, ніяк не можу зупинитись, знімаю, знімаю. Дуже красиво. Річка. Замок на горі, тут фунікульори, тут плавучий готель і так далі. Тут усе рухається, цей вікінг Ідан, плавучий готель, поплив кудись далі, а назустріч йому новий пливе.
Прийшов новий корабль. Ну, да. Швартується. Безкоштовні карти, але багато не треба. Все. Все? Не. Вивчай. Вартість фунікульора дев'ятнадцять євро. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. А тут кафешка якась. Якась фортеця і одночасно щось таке релігійне, я забув назву. Щось будують, мабуть, новий міст. Сонце знов зайшло. Все статуї, статуї, статуї. Це якийсь палац в Кобленці. Старий спокусник. Чи хтось, я не знаю, треба цю міфологію знати. Це герб міста. Дерево зі шматками золота. Я не знаю, що тут. Але якась така інсталяція. О, я не встиг. На зелений. Bitte drücken. Ну давайте дрюкнемо. Bitte drücken. Друкарська машинка. Натискати треба друк. А ось на стіні росте. Щось росте зелене. Якісь плющі чи дерева. Не кущі. Дівчат, гарна машина, в мене вища.
Так, це не наш. Тут черга, не встиг ще один від'їхати, воно вже двоє тут чекають на як літаки на <laughs> злітній смузі. Ну що ж, Р десять, це мій. Це мій поїзд.
Können wir das machen? Zu Hause? Nee, du hast die Hefte nicht mit, Leo. Du musst dran denken. Du musst dran denken.
In Kürze erreichen wir Rüdesheim am Rhein. Bitte achten Sie auf den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante.